Приїхав я з села в місто і ось е, пробуємо сорт Президент пожарити і подивимося бланшування. Ось такий у мене <laughs> апарат для розбивання горіхів. Зараз через декілька, півтора-дві хвилини і подивимося бланшування.
А хоч би не знімав молоко, ти ще й молоко знімаєш.
Перемішуємо. Ой. Е, ось така заповненість горіха після осушки. Він вже сухий повністю. Скорлупа, я вже казав, вона не є дуже тонка, але не є дуже груба. І ось такий результат. Пройшло дві хвилини. Пожарили ми горіх. І виключаємо, чекаємо, щоб остив, і покажу бланшування. Горіх вже трошки остиг і показую бланшування сорту Президент. сто відсотків. сто відсотків. сто відсотків. сто відсотків. Ось повністю біленький горіх.
Ось можна сміло сказати, що горіх президент бланшується на сто відсотків. Ось, повністю. Любий горіх. Ось. Бланшування сто відсотків. Все, всім добраніч, на все добре.